Дозвольте познайомитися з вами. До вас, повірте, я йшов роками. Мені ви необачливо наснились, і ось, нарешті, ми зустрілись. Дозвольте вам сказати «добрий вечір», покласти руки на тендітні плечі і в очі подивитись загадково. Все буде добре, даю вам слово.
Ще юнаком Юрій Рибчинський написав вірші, які згодом стали піснями, які ще й досі плутають з народними. Йдуть роки, та майстер слова продовжує писати та видає один хіт за іншим, які виконують провідні виконавці естради. Майстер слова Юрій Рибчинський та поезія, що пробуджує душу.
Это не двое в толпе, даже не двое в кафе. Это другая повесть. Париж, Марсель, Париж,
Всі сплять, а я пишу. Сова, і для мене ця пора дня, сказати, чи доби, вона більш творча. Це давно, з давніх давен. Я так теж думав, чому так склалося, може, тому що я в школі був друга зміна, потім я після школи треба було на тренування їздити. І, от, і в університеті я вчився друга зміна. Може, там, а може, сказати, я думаю, що це природньо, сказати, що я нічна людина. Як птахи бувають нічні, так і я.
Берегу незабудки цветут, а на том берегу звезд весенних салют.
Мені важко сказати, чому саме я більш успішний. Ну, я, по-перше, я більше, е, мабуть, працюю, ніж інші, тому що я пишу дуже багато. І вірші пишу, і вірші для пісень, це окремо, п'єси, я пишу кожен день. Ну, і так склалося, що в мене дуже багато виконавців. Весь час треба змінювати, так сказати, поповнювати репертуар. І Оскільки є попит, то, звичайно, і більш працюється, є для кого працювати.
То є і з боротьбою за ідею, і з живописом модерним, і з правописом химерним, і з ментальністю Тараса. Кум живе за іншим часом. На годиннику у нього час московський, і дорогу вибрав він собі на схід, в поїзді, що йде на захід. І будить його не слід, хай проспиться.
Слухач повинен, коли чує співака, не думати про те, що це не його пісня, що це не він написав. Завжди слухач, глядач ототожнює пісню з виконавцем, а автор залишається, як кажуть, за кадром. Але це як пошиття, скажімо, того чи іншого костюма на певну фігуру, на різні фігури. Так само, сказати, і праця і композитора, і поета, коли він створює пісню. Якщо пишеш на певну особу, на певного співака чи співачку, це дуже індивідуально треба підходити.
У роботі поет намагається бути завжди неформатним та неформальним, шліфує вірш доти, доки не переконається, що цей варіант має право на життя. Справу робить, по-перше, без компліментарності і, по-друге, завжди оглядаючись на те, що вже зроблено, задля того, щоб не тільки не збивати планку, а й піднімати її щонайвище. Формулою справжньої поезії для поета є містика, релігія і обов'язково елемент таємниці.
Ну, кожного виконавця, будемо так казати, що є свій темперамент, є, звичайно, вже різні пісні треба писати для виконавця чоловіка і для виконавця дівчини чи жінки, це зрозуміло. От, різні теми, різ... те, що йде від жінки, воно має бути, сказати, суто жіноче, а те, що від чоловіка, чоловічим. І крім того, і чоловіки, і жінки один від одного відрізняються характером, темпераментом. Це те ж саме, як, скажімо, драматург пише роль і точно відчуває амплуа чи того чи іншого персонажа. Так само і в естраді автор має дуже точно відчувати, сказати, хто є той чи інший за амплуа, той чи інший виконавець. Містики багато було різної в житті. Ну, наприклад, мені за рік до смерті мами моєї, коли мені було вісімнадцять років. Мені, я в Казахстані був студентом, їздив з концертами від Ц К Комсомолу. І мені наснилося е, певний день, це липень був, е, що мама померла. От я це записав, я тоді щоденник вів, як це, це ми робимо в юності. І м- приїхав додому, ну, мама сказала, звичайно, коли я про це розповів, що е, значить, вона довго буде жити. Але рівно через рік, саме в цей день, липневий день, мами не стало. Багато разів мені снилося, наприклад, що щось сталося з моїми друзями, і потім виявлялося, що сон був віщим.
І мама вдвох то забуття, то божевілля. Я тільки пів, рояль, слів не треба, летять серця без пороття безодню неба, здається нам.
За рік до Чорнобиля мені наснився Чорнобиль, мені наснилася катастрофа якась, ліс якийсь, сказать, люди, які бігали з, в одежі лікарів, з якимось там. От, і коли я спитав, що е, сталося, що, що відбувається у вісні, мені сказали, що був сильний вибух на атомній станції. Через рік воно так і відбулося.
Я сижу печальный у окошка бара, за окошком бара барабанит дождь. Пью холодный кофе и курю сигару. Жду, что ты вернешься, жду, что ты придешь.
Натхнення, мабуть, це такий збуджений стан, коли е, ти е, забуваєш час, в якому ти живеш, місце, де ти живеш, ти е, опиняєшся в якомусь зовсім іншому просторі. Це те саме, як е, перехід від стану нормального з сновидіння. Натхнення – це як сновидіння наяву. Найчастіше я згадую два рядки з персидської поезії, ранньої поезії, це «Ты один, ты один у того, у кого никого, никого». Це рядок, який я дуже часто повторюю як формулу дуже багатьох речей. Вона підходить і до любові, і для самотності, і, і до відношення людини і Бога. Якщо кажуть, що музика композитора, то вірші поета. Або треба казати ноти такого композитора, а слова такого. Справа в тому, що слова поету не належать жодному поету, слова належать народові, і слова належать словникам. Ми слова не пишемо, ми пишемо Із слів ми створюємо речення, із речень створюємо а, вірш. І бажано, щоб цей вірш, звичайно, це була поезія, а не текст.
Даже папаша Лувр, даже мамаша Сена. В поезд Париж-Марсель ночью в субботу я сел.
Поезд Париж-Марсель, в тот же вагон я села. Париж-Марсель, Париж-Марсель,
Париж, Марсель, и мы одни в вагоне. Я шансонье, мадмуазель.
А я учусь в Сорбонне.
Справжні вірші для пісень. Більш складно, ніж писати просто вірші. Особливо, коли ти пишеш на музику, ти вже залежиш від певної ритмики, від певного настрою тієї чи іншої музики. В пісні бажано, щоб кожне речення закінчилося крапкою. В пісні бажано, щоб було багато голосних, і особливо важливо, щоб на голосну закінчилось речення, тому що приголосні не співаються в кінці. Особливо, якщо буде довга нота, то повинна сіла птаха білокрила на тополю. Вірші, якщо пишеш, то це зоровий жанр. Людина читає, може потім, якщо не зрозуміло, перечитати. От, а пісня – це слуховий, це вербальний такий жанр. І людина, якщо вона відволіклася або не зрозуміла на середині пісні щось, вона відволікається і вже далі пропадає. Тут багато є законів, коли ти стаєш професіоналом. Тарний на землю пролє, ти приходиш в мої сновидіння, я приходжу в безсоння твоє.
Юрій Рибчинський також наділений талантом відкривати нові імена пісень, музичних номерів зі спектаклів, мюзиклів, рок-опер. Разом є понад три тисячі, усі вони популярні, а кожна десята пісня – шлягер.
Закінчилася одна епоха, вона закінчилася не зразу, як кажуть, в дев'яносто першому році. Це була епоха української радянської пісні. От, ну, тому що українська пісня тоді існувала в межах загальної культури, радянської культури. Дуже цікава, до речі, була епоха. Дала дуже Хороші, сказати, талановиті, геніальні твори і Сабодаша, і Білаша, і Вірменича, і Майбороди. Потім прийшли Ігор Поклад, Володимир Івасюк, Левко Дутківський, Микола Мозговий. От. Багато створено творів післявоєнних до дев'яносто першого року, які сьогодні вважаються класикою, а деякі твори навіть народними. От. А вже з дев'яносто першого року, сказати, поступово музичне життя у всьому світі змінилося.
Пісня, яка адресована кожній людині, яка прийшла для того, щоб сьогодні менше була.
Найбільший, сказати, вибух музичний відбувся після війни і тривав до вісімдесятих років, навіть не до дев'яносто першого року, коли дуже різнобарвні стилі були, талановитих геніальних мелодій у всьому світі було написано.
Будь ласка, я запрошую всіх на сцену, мої друзі.
Рано чи пізно це мало закінчитися, як, бо це не колодязь, із якого береш воду, а вона із джерела весь час поповнюється. Я думаю, що з дев'яносто першого року справжня мелодійна музика закінчилася, почалась музика для ніг, музика для розваги, от, музика, якій не дуже потрібен зміст. Тобто музика стала обслуговувати танцкласи, дискотеки і все інше. Стала зникати мелодійна музика. Серед творців музики стали переважати колишні комп'ютерщики, колишні аранжувальники. І вже таких геніальних композиторів, як Морріконе, як Ніно Рота, як Легран, як Франсис Клей, як Паулс, Крутий, Івасюк. Їх на сьогоднішній день, на жаль, нема. От. Але з'являються дуже цікаві, так сказати, виконавці, типу там Монатіка. Та. Якщо брати серйозну музику, то після, скажімо, Моцарта, Вагнера,
Кохання зілля, п'ємо ми вдвох до забуття, до божевілля.
Бетховена, в класичній музиці, музиці дуже важко було працювати.
Я тільки твій, я твоя, і слів не треба, летять серця без вороття в безодню неба.
Але з'явилися генії такі, які більш модерними були, як Прокоф'єв, скажімо, і Шостакович.
Здається, нам стикає час.
Але вже після того вже музика пішла іншим шляхом.
Крім нас і Бога, у цілім всесвіті в ту мить нема нікого.
З'явилися Шонберг, Губайдуліна, Шнітке, Сильвестр.
Безсонні дні, солодкий біль, солодкий біль кохання зілля.
Це вже інша музика. Це вже музика стану, а не музика мелодії, там все інше.
П'ємо ми вдвох до забуття, до забуття, до божевілля. Цю дивну мить в серцях у нас вогонь палає, святий вогонь, що зігріває і спопиляє, святий вогонь, вогонь страждань, вогонь бажання, В житті буває тільки раз таке кохання.
В першу чергу я маю назвати Леся Танюка, який був моїм вчителем, коли я був ще школярем і приніс йому свої перші, сказати, ще, може, недолугі якісь там вірші. От, і він багато років мені допомагав. По-друге, це Євген Євтушенко, якому теж я в шкільні роки приніс тут, коли він виступав в Жовтневому палаці, свої вірші, з яким я все життя дружив, і е, чиї поради завжди для мене були дуже вагомі. Ти сам обираєш. Ну, для мене це Федеріко Гарсіа Лорка, скажімо, Євтушенко, Вознесенський, Цвітаєва, Ліна Костенко, Іван Драч, якщо брати українських, Дмитро Павличко. Справжній поет має знати набагато більше, на дев'яносто відсотків більше, ніж те, що входить в його вірші.
А в сусідньому купе кум, підвипивши, хропе. Вже багато зим і літ, я на захід, він на схід, він в Казань, а я в Берлін, він у Псков, а я у Відень. В різні сторони ми їдемо, хоч у нас вагон один. Сниться кумові Європа, суміш церкви і секшопу, Барселона і Женева, у ліхтариках дерева, автостради, автобани, мерседеси і нісани, то все сон, а наяву кум мій їде у Москву.
Я вважаю, що всі були здорові, в першу чергу. О, якщо вони розуміють, для себе сформулювали, що таке щастя, хай будуть щасливими. От. Бажаю, звичайно, щоб всі, хто мене бачить і чують, щоб вони отримали насолоду від хоча б тимчасового кохання, от, тому що вічного не буває. От. <laughs> Ну і бажаю, щоб мир був, звичайно, щоб люди жили в мирі, наші люди, і щоб Україна відбулася.
Огнем улыбок.
Тому що від майбутнього тієї країни, де ми живемо, залежить і майбутнє минулого навіть.
И должен я сказать, глядя в этот зал, тебе
Тобто, чи будуть популярні ті чи інші пісні, які були через десять-двадцять років, які були там популярними колись, теж залежить від того, яку Україну ми побудуємо.
Знов я у гори іду, а назустріч потоки, мов роки. Знов я у гори іду, щоб зустріти весну молоду. Знов я у гори іду, а ті гори, мов доля високі. Я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду. Юрій Рибчинський. Поезія, що пробуджує душу.